Вітаю вас, шановні українці! Наші українці, українські біженці та мігранти покидають територію Польщі. І для вас це, напевно, не секрет, куди вони їдуть. В багатші країни Європейського Союзу, там, де українців менше. Чому менше? Тому що коли ти не спілкуєшся ні з ким українською мовою в присутності оточуючих, то тебе ніхто не може впізнати. До речі, друзі, коли я, наприклад, купую щось в магазині і до мене хтось телефонує, то я не кричу на весь телефон по українській мові чи російській мові, та навіть по польській мові в цей телефон. Знаєте, чому я цього не роблю? Тому що я не хочу створювати собі додаткових проблем. Хоч я й людина світу, але я виховувався в культурній сім'ї. А скажіть, будь ласка, як ви робите? Чи розмовляєте ви на касі в Польщі по телефону українською чи російською мовою? Напишіть, будь ласка. Або ж коли ви бачите таку ситуацію, як ви реагуєте на це? Бо особисто для мене це неприємно. Але я людина, яка може висловлюватися так, як і кожен з вас. Тому пишіть свої коментарі внизу під відео. А також я прошу вас тиснути вподобайку, підписатися на канал, адже половина глядачів дивиться без підписки. Ну і, звісно ж, діліться цим відео. Ну і так канал буде краще просуватися, більше українців дізнаватиметься ось таку інформацію, яку я вам зараз повідомлю. А ви знали, друзі, що від початку повномасштабного вторгнення журнал Forbes Ukraine провів дослідження, спираючися на інформацію Національного банку України. І цифри, які я зараз вам назву, ви від них очманієте, як от ця квітка, наприклад, в якої вже листочки трошки засохли. Тому що я був у відрядженні декілька днів, і я, ну, самі розумієте, що не міг підливати їх. Так от, друзі, станом на дві тисячі двадцять другий рік, як повідомляє нам журнал Forbes, посилання на яке я залишу в описі під цим відео, то за кордоном в Європейському Союзі було близько семи з половиною мільйонів українських біженців. І від початку повномасштабного вторгнення в Польщі, як і в інших країнах Європейського Союзу, була висока інфляція. вісімнадцять-шістнадцять відсотків. В Україні вона була майже на десять відсотків вища. Проте, друзі, щоб ви розуміли, в Польщі на сьогоднішній день девелопери, це ті, що забудовники, вони не збанкрутували. А ви почитайте новини, що робиться зараз в Німеччині. В Німеччині насправді українців набагато менше. Не секрет для вас. А от в Польщі зараз будуть вибори п'ятнадцятого жовтня. Зернове ембарго. Так. Україна хоче заборонити одне. Польща хоче заборонити друге. І вони всі, президенти цих країн, відмовчуються. Втікають від відповіді. Тобто ніхто нікого не комpen-, не коментує і не хоче коментувати. Попри це, друзі, щоб ви розуміли, скільки українські біженці сплатили податки в Польщі, то коли рода-, подавали декларації ПІТ, знаєте, що таке, друзі, ПІТ? Отримували його? Якщо ні, то в лютому місяці будете вже знати, що це таке.
Так от, друзі, вони сплатили близько десяти мільярдів податку. десяти мільярдів злотих. Це немало, друзі, на хвилиночку. Це майже два і чотири мільярда доларів. І знову ж таки, всі біженці, які отримали допомогу, ви, напевно, зі мною погодитесь, вони ж не везли всі ці гроші додому, бо у когось домівки немає. І так далі. У когось син пішов на війну. Або ж всі. І вони ці кошти витрачали тут. Щоб ви розуміли, друзі, за дві тисячі двадцять другий рік в Польщі В В П зріс майже на один і два відсотка завдяки українським біженцям. Я вже не говорю про демографічну проблему, яка зараз в Польщі існує. Польське населення старіє. І як ви думаєте, коли пройдуть вибори, я вже вам задавав це питання, я вам не хочу вас заморочувати цим, але от скажіть, будь ласка, коли поляки і українці не сварилися? Ми навіть не знаємо, чи ті люди, що за українців, спеціально не створюють от таких же ж антиукраїнців, для того, щоб зібрати абсолютно всі голоси по всій Польщі. Ми цього не знаємо. Я, звісно ж, це мої припущ-, припущення, от, і я хочу помилятися. А що думаєте ви, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також, друзі, щоб ви розуміли, як ен бе у повідомляє, що українці в місяць за кордоном пла-, е, платять, розраховуються картами українських банків майже на два мільйона доларів. Тобто українці вже не такі бідні. Але це так пишуть у Форбсі, бо насправді, якщо ми порахуємо кожного українця, а їх буде близько кілька мільйонів за кордоном, серед них, я думаю, шістдесят п'ять — сімдесят п'ять відсотків буде працездатного населення. Якщо ми візьмемо одну людину по тисячі доларів в місяць, ви легко можете порахувати, скільки вони заробляють за кордоном. Проте, це скільки вони користуються українськими картами. Тобто ми вже можемо орієнтуватися, що цих один і два мільярда, е, оцих два мільярда доларів – це люди, які ще заробляють дистанційно в Україні, або ж у котрих залишилися якісь заощадження. А ви порахуйте ще, друзі, тих, котрі знаходяться за кордоном і платять податки за кордоном. Їх мільйони. Тому я взагалі не розумію українців, які... Тому я взагалі не розумію поляків, котрі скаржаться на те, що українці, вони за українців платять податки. І це дуже-дуже великі. А що думаєте ви, друзі? Пишіть свою думку в коментарях. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Сподіваюся, я доніс вам досить багато інформації. І кожна країна, яка платила біженцям допомогу, <sighs> вони, напевно, знають це, що насправді українці набагато більше користі принесли їхнім країнам, аніж цих би українців не було. І я впевнений, що вони не захочуть просто так їх випускати. Просто вони користуються нагодою в той момент, коли їм вигідно. А коли не вигідно, то вони нас точно позбудуться. Але цього ніколи не станеться. На сьогодні в мене все, друзі. Побачимось.